Дуже шкодую, що не приготувала цей рецепт раніше. Печені яблука в тоненькому тісті за рецептом Дарії Цвек, ніжні кремові всередині та з хрустким тістом зовні. Продукти ви точно знайдете в себе вдома: борошно, масло, сметана, цукор, яйце та яблука. У велику зручну для замішування миску відправляємо борошно або ж беремо його, висипаємо на дошку. Беремо холодне вершкове масло, не обов'язково брати з морозилки, це лишень утруднить вам процес перетирання. Головне ось таким чином перемішувати постійно, змочувати масло борошном та натирати на терці. Коли маємо крихту, досипаємо трішки цукру та легенько об'єднуємо інгредієнти. Далі в нас сметана та яйце, перемішуємо за допомогою ложки, а далі в хід ідуть руки, за допомогою яких ми збираємо це тісто в кулю. Дуже довго не вимішуємо, як тільки тісто зібралося в кулю, накриваємо його плівочкою та ставимо в холод на час, поки ми працюємо з яблуками. Яблука чистимо від шкірки, виймаємо серцевинки. Коли наші яблука готові, ми можемо приступати до формування нашого десерту. Яблука в мене невеликі, я раджу поділити тісто на десять частин, спробувати розкачати. Якщо вам зручно, комфортно працювати з такою товщиною тіста, залишайте. Якщо замало, трішки додайте тіста, буде менша кількість яблук. Якщо ви бачите, що у вас яблучка дуже дрібненькі і ви зможете загорнути їх більшу кількість, розкачуєте тонше та загортаєте. Тісто, як ви бачили, розкачуємо на присипаному борошном столі, підгортаємо. Ніякого цукру, конфітюру я не додавала, хоча в оригінальному рецепті всередину яблучка викладається ложка малинового варення. Я залишила так, як є, не додаючи нічого. Яблука Golden були достатньо солодкі, не потребували додаткового цукрування. Тісто не дуже тянеться, проте гарно ліпиться. В мене вийшло тринадцять яблук, хоча, кажу, тісто можна було зробити трішечки товщим. А зараз готуємо їх до випікання. Для цього беремо цукор, корицю, перемішуємо їх та будемо робити хрустку ароматну скоринку для яблук. Для цього долоньки змочуємо просто водою, змочуємо яблучко та обкачуємо його в цукрі з корицею. На таке яблуко цукру йде не дуже багато, п'ятдесят грамів вистачило на тринадцять яблучок.
Повторюємо цей процес з кожним яблуком, тим часом розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів для того, щоб випікати яблука. Яблука випікаються до рум'яної скоринки, в мене це зайняло приблизно двадцять п'ять хвилин. Готові яблучка дістаємо та викладаємо на тарілочку. Смакують ці яблука як в теплому, так і холодному вигляді. В теплому можна собі ще додати кульку морозива, щоб просто неймовірно поєднати теплу кремову серединку, хрустку скоринку та холодне морозиво. Я сподіваюся, рецепт стане в нагоді. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тоді відео побачать більша кількість людей і більше людей зможуть його приготувати. Діліться своїми враженнями. Бажаю вам смачної вдалої випічки, до нових відеорецептів. Бувайте!